Херсонський академічний ліцей, Херсонський академічний ліцей.
Дорогі мої неймовірні ліцеїсти! Зійшлися знову чарівні миті Нового року. Час, коли кожен з нас може відчути, як світ наповнюється дивами надією. Вітаю вас з цим святковим періодом. Нехай Новий рік принесе вам натхнення та радість. Хай кожен день буде сповнений новими знаннями і враженнями. Нехай ваші досягнення будуть великими, а перемоги незабутніми. Цей час для нових починань та великих мрій. Вірте в свої сили, долайте перешкоди та прагніть до перемог. Лише уявіть, який вплив ви можете мати на цей світ. Зичу вам радості, успіхів, миру в новому році і запрошую вас до казкової подорожі.
Якось гуляла лісом зима.
Щось подарунків у мене нема, а їх так чекає ліцейська родина, нації нова зростає там зміна.
Пішла зима далі, у роздумах йде. Аж раптом їй лиска назустріч стрибне.
Я чула, в ліцей привітання збираєш. Візьми мою хитрість, не прогадаєш. Пораджу тобі, поки йдеш через ліс, то назбирай привітання, хоч віз.
Зраділа зима, мов на крилах летить. І вовчика бачить зима у цю мить. Що подарує він ліцеїстам?
Завжди тестування складати на двісті. Як вовк бути сильним, здоровим, прудким, красивим, упевненим і духом міцним.
У танці сніжинки довкола кружляли.
Злетів, досягнень ми вам побажали.
Хай легко даються всі вам предмети.
Навколо звучать хай красиві сонети.
Збирає зима у мішок побажання. А тут щось почула, дівоче зітхання. Це ж Попелюшка до нас завітала. Що ж ліцеїстам вона побажала?
А я їм дарую любов до роботи. Нехай легко долають життєві пригоди.
А тут і Марушка із квітнем під руку. Серед зими вкрили квітами луку.
Знайдіть свій підсніжник під снігом у тьмі. Усе це можливо, повірте мені.
А зайчик і білка з галявинки кличуть. Усяких гараздів вони учням зичать.
Хай миру діждуться країни усі.
Бо щастя не в грошах і не у красі.
Так, щастя у мирі, у злагоді нашій, несу побажання ліцею найкращі.
Ця казка, як рік, добігає кінця. Хай гріє вона ваші добрі серця.